Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розглянемо таку медаль «Ветеран праці». Ось така медаль. Так, дана медаль виготовлена з томпаку. Ну, це вісімдесят-дев'яносто відсотків міді та приблизно десять відсотків цинку. Медаль доволі таки важка, доволі таки ще й товста. Так, ось така медаль. Так, ну на зворотній, на зворотній стороні тут е, напис за е, довготривалу добросовісну працю. Так, ну тут ще на медалі повинна бути така ленточка. У мене, на жаль, такої ленточки немає. Так, таку медаль видава, нагороджували колгоспник, різних там колгоспників, фермерів, так, працівників, які добро, добросовісно виконували свою, свою роботу. Було нагороджено приблизно сорок мільйонів людей. Тобто було накарбовано приблизно сорок мільйонів таких екземплярів. Така моде-, така медаль не є рідкісною. Ціна, ці, ціна медалі так, від ста гривень. Є, є сайти, де двісті гривень, триста, є сто. Ну, тобто все залежить від якості так, медалі. Ну, це був такий коротесенький огляд такої медалі. Кому сподобалось відео, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.